Вітаю на каналі! Сьогодні я підготував невеличку добірку неймовірно корисних ресурсів. Якщо ви хочете прокачати свої знання в інформаційній безпеці, це відео саме для вас. Перш ніж ми почнемо, попрошу вас підтримати мій канал вподобайкою та коментарем. А також хочу нагадати, що ви можете стати спонсором каналу і підтримати розвиток фінансово. Кожен ваш донат мотивує мене знімати ще більше корисних відео для вас. Ресурс PrivacyTools – це справжня скарбниця знань про приватність. PrivacyTools створений у дві тисячі п'ятнадцятому році після відкриттів Едварда Сноудена і зараз є одним з найпопулярніших. Тут ви знайдете рекомендації щодо захищених браузерів та як їх правильно налаштовувати, перевірені та надійні V P N-сервіси, шифровані месенджери на заміну WhatsApp, безпечні поштові сервіси. Особливо корисно на цьому ресурсі покрокові інструкції з налаштування кожного інструменту. Наступний сервіс – сервіс Privacy Guides. Ця спільнота експертів не просто рекомендує програми, а й пояснює, чому певне програмне забезпечення краще за інше, як правильно налаштувати кожен інструмент, які є потенційні вразливості, як створити власну систему безпеки. Сервіс PRISM Break. Цей каталог пропонує альтернативи Google сервісам, захищені операційні системи, інструменти для шифрування та безпечні браузерні розширення. Ще один корисний сервіс-блок Spread Privacy від DuckDuckGo. Тут ви знайдете поради щодо налаштування приватності в популярних сервісах, пояснення різних технологій стеження, новини про оновлення політик приватності та інструкції з безпечного серфінгу. Ще один корисний інструмент, про який багато хто знає, це інструмент VirusTotal. Це потужний інструмент, який перевіряє файли через сімдесят плюс антивірусів одночасно, сканує підозрілі посилання, аналізує потенційно небезпечні документи та файли та надає детальні звіти про загрози. І останній корисний сервіс – це сервіс Have I Been Pwned. Сервіс дозволяє перевірити ваш емейл на витоки паролів, налаштувати сповіщення про нові витоки, дізнатись, які саме дані було скомпрометовано, та отримати рекомендації щодо подальших дій. І наостанок хочу додати, пам'ятайте, що безпека – це процес, а не одноразова дія. Не забудьте підписатись на канал та поділитись в коментарях своїми улюбленими інструментами для захисту приватності. А на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.